Ми продовжуємо інформаційний день марафону телеканалу Ті Ві сім плюс. Нагадаю, аби ви залишалися в онлайн-форматі та доєднувалися своїми питаннями до нашого етеру, ми обов'язково їх озвучимо. Ну а далі ми детальніше поговоримо про оцифрування старих світлин Кам'янця-Подільського, аби таким чином заново вивчати історію міста. І з нами на зв'язку людина, яка робить це уже багато років. Це доктор філософії, автор книг, реконструктор, художник та член правління Кам'янець-Подільського товариства «Просвіта» ДМИТРО БАБЮК. Вітаю вас, пане Дмитре, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, взагалі, давайте на сам початок, як почалося ваше захоплення взагалі історією саме Кам'янця-Подільського?
Ну, взагалі, це в мене такий інтерес ще з самого дитинства, тому що місто старовинне, історичне, цікаве на пам'ятки, цікаве на історію. Е, історію ще й так, що багато європейських міст можуть позаздрити, скільки нас в Кам'янці всього подій відбулося.
Угу.
Тому, е, фактично, те, чим я займався з дитинства, тільки підкріплювало мій інтерес до Кам'янця. Ну, починалося все з малюнків, як я е, ходив в художню школу, потім навчався в університеті на художника, що тільки підкріплювало, місто спонукає його постійно зображувати у різних художніх творах.
Угу.
Е, далі це продовжилося, перейшло у реконструкцію. Ми таким чином досліджували е, життя старовинне на території міста, пробували е, самим в ньому приймати участь, відтворювати костюми, відтворювати побут і кілька днів на рік занурюватися у історичні події і відтворювати ті події, які відбувалися у нас у місті. Е, потім вже з моменту колекціонування фотографій, тому що мене завжди цікавило, як виглядала забудова історичне міста.
Угу.
А фотографія – це те, що така річ, яка передає дійсність у без прикрас. Тобто фотограф не художник, художник захотів, намалював дерево, захотів, прибрав дерево, а фотограф вже все те, що бачить камера, так вона і чітко фіксує. Тому мене цікавила забудова, на основі фотографій пробував робити три де-макети по відтворенню старої забудови міста, тому що в часи Другої світової війни забудова дуже сильно постраждала і дуже багато там десятками споруд до нашого часу, на жаль, не збереглося.
Угу. Ну, власне, от щодо от, о, цієї реконструкції, так і так далі, то в нас є декілька фото, і наш редактор вже пізніше трішки виведе їх на екран, тому що дійсно досить таки цікаво подивитися на те, що виходить загалом. Але якщо говорити взагалі от щодо того, наскільки багато матеріалу, з яким вдається попрацювати, наскільки багато чи збереглися взагалі от фото саме тих будівель, власне, які от зараз хотіли би побачити і кам'янчани безпосередньо.
На щастя, збереглися, тому що ці фотографії ще з самого початку свого створення, ще коли їх фотографи самі створювали, вони цікавили наукові установи, архіви, музеї, приватні колекціонери. Тобто це такий товар, який постійно продавався. Тобто для фотографа це був заробіток.
Угу.
Вони їх робили у великій кількості, виходили в місто, робили види міст, це туристи купували, художники, репортери, письменники. Вони завжди збирали цей товар, і в колекціях цих людей дуже часто можна такі фотографії віднайти. Тому на сьогодні у нас їх дуже багато, але ці фотографії розпорошені по всьому світу. Тобто це не тільки на території Кам'янця або України, це на території Франції, Польщі, Ізраїля і так далі. Це цілий ряд країн. Тому дуже велике завдання ці всі фотографії зібрати.
А як ви шукаєте в інших? А як ви в інших країнах шукаєте ці фото? Чи є спеціальні, не знаю, якісь стоки, сайти і так далі, де можна все це шукати?
На щастя, в нас суспільство цифровізується, так само цифровізуються музеї, архіви. Вони частково виставляють колекції, вже можна їм написати на поштову скриньку, запитати, чи є в них ті чи інші матеріали, вони з радістю відповідають.
Угу.
Теж плюс за кордоном установ вони теж зараз долається мовний бар'єр. Зараз за допомогою <laughs> сайтів можна писати на будь-якій мові, що буде зрозуміло у кожній, у кожному куточку світу. І архіви відповідають, діляться. Якщо це у плані науки, то архіви і музеї безкоштовно залюбки діляться матеріалами, які в них є, за що їм велика подяка.
Тобто, здебільшого база – це архіви, музеї і приватні колекції.
Так, так.
Але от, власне, знаєте, я, я особисто, я також обожнюю от архівні фото, оскільки проживаю у Хмельницькому, то, власне, от обожнюю переглядати час від часу, власне, в соцмережі інколи викидають таку підбірку фото безпосередньо вулиць Кам'янця, ой, Хмельницького, так, власне, за певний період. Найстарші фото, які потраплялися вам в Кам'янця, які є?
Ну, це з появою першого фотографа в Кам'янці-Подільському. Це тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, і це перший фотограф на Поділлі, який одразу почав фотографувати види міста. Що саме цікаво, таким фотографам треба теж віддати данину, тому що фотографія на вулиці за межами фотостудії до тисяча вісімсот вісімдесятих років це була окрема справа, тому що фотографу доводилось з собою
Угу.
Угу.
перевозити цілу лабораторію, яка, вага якої там доходила до шістдесяти-вісімдесяти кілограмів. Тому це була така доволі нелегка справа, але фотографи на цей ризик йшли.
А в якому стані ці фото?
Здебільшого стан хороший, тому що ці фотографії зберігаються, як я казав, в архівних установах, музейних установах, в приватних колекціях вони зберігаються в альбомах.
Угу.
Ну і дуже рідко можна зустріти, що вони в поганому стані. Але так як фотографії вкриті желатиновим шаром зверху, він дуже чутливий, дуже чутливий до грибку, до механічних пошкоджень, тому деякі фотографії, звісно, трапляються, які е, осипаються. Є фотографії, які в часи революційні від репресій радянської влади містяни їх замазували в стіни, ховали під пічку, тобто таким чином вони зберігали пам'ять про свою родину.
Угу.
Тобто на таких фотографіях є пошкодження.
О.
Є фотографії, які сьогодні, на жаль, не цінуються, і багато екземплярів, навіть цілі фотоальбоми викидаються на смітник. Теж такі випадки трапляються. Але в основному відсотків на дев'яносто фотографії в хорошому стані, вони доволі якісні, тому що фототехніка була набагато якісніша навіть, ніж сьогодні, і фотографія була набагато чіткіша, якщо переглядати саме оригінали.
Угу. Угу.
Тому, здебільшого, якість їхня хороша.
А от за який період фото збереглося найбільше у Кам'янці-Подільському? Перші ще з дев'ятнадцятого століття, а от які фото знайти не проблема?
Ну, фактично, зараз в епоху цифрового суспільства зараз будь-яке фото – це не особлива проблема, тому що воно легко знаходиться, воно, е, люди перепощують навіть свої домашні колекції, вони часто полюбляють сканувати і виставляти в мережу.
Угу.
Е, по кількості, то так як фотографічне мистецтво було на самому початку важким е, у опануванні, фотографу доводилося вчитися кілька років, щоб опанувати це мистецтво, то до тисяча вісімсот дев'яностих років це фактично фотографії були в одиничному, в одиничних видах і невелика кількість копій, а вже з тисяча вісімсот дев'яностих починається сплеск фотоаматорства, коли фотографію міг собі купити кожен і вийти на вулицю фотографувати досхочу, скільки вистачить бажання, коштів і сил.
Угу.
Тобто з цього періоду, да, фотографій дуже велика кількість.
Пане Дмитре, власне, от зараз якраз ми переглядаємо е, фото Кам'янця-Подільського, і зараз на наших телеекранах ми бачимо, е, власне, будівництво мосту, який веде до фортеці, я так розумію, що це Кам'янець-Подільський. Е, взагалі, е, розкажіть більш детальніше, от, власне, цінність саме такого от оцифрування і наскільки це є складним процесом.
Ну, оцифрування – це процес, який потрібно пройти, тому що фотографії, як я казав, вже розпорошені, і хоча б в цифровому, цифровому вигляді, тому що оригінали мати нереально всіх фотографій. В цифровому вигляді їх потрібно формувати у базу для наступного вивчення, тому що по фотографії можна відслідкувати, як розбудовувалося місто, як жили містяни, як змінювалися споруди. Тому дуже важливо ще визначити, якого року були зроблені ті чи інші фотографії. Це залежить від того, який фотограф їх робив. Ми знаємо періоди років, які він працював. Оці всі фотографії в комплексі дають змогу прослідити е, зміни забудови міста, те, як виглядали містяни. Тобто у нас є фотографії, як вони виглядали в студіях, коли вони приходили, робили фотографії на замовлення.
Угу.
І так само, як види міста, фотографи ще робили таку підбірку етнографічних типів. Теж товар, який дуже гарно продавався. Коли вони брали людей просто з вулиці і за власний кошт, за кошт фотографа, і він їх фотографував. Тобто у їхньому реальному одязі, який вони ходили кожного дня в місті, часто фотограф розігрував з ними в студії сцени повсякденного життя. Це тоді була, на, на ті часи це була забавка, фотографи не вважали, що вони роблять якусь важливу наукову справу, вони заробляли гроші. Але на сьогодні це для нас дуже велика цінність, тому що ми можемо прослідкувати повсякдення містян, вигляд міста, тобто вивчити тогочасне життя.
Угу. І наскільки гарні панянки в Кам'янці-Подільському, ну просто дивишся на кожне фото, наскільки гарно вбрані, наскільки вишукані, власне, містяни в Кам'янці.
Наприклад, в даних шляпках є публікації з газет. Так.
Так, але це похід до студії, містяни для цього спеціально готувалися, вони вбирали свій найкращий одяг.
Угу.
Тобто це такі два види фотографій.
Ну, все як і зараз.
І другий етнографічні типи – це люди, які виглядали кожного дня. Там е, фотографи їх розбивали на різні категорії: містяни, міщани, шляхта, і інтелігенція і так далі. От, наприклад, дама в шляпках, є багато публікацій газетних, що шляпки були великого розміру, данина моді, і щоб вона не злітала з голови, панянки їх протикали великими шпильками через всю шляпку, через зачіску, яка виходила з іншого боку, ця шпилька.
Угу.
І так як панянки економили на коштах, щоб е, закривати гострий край цієї шпильки, їм було шкода коштів, а вулиці Кам'янця були дуже вузенькі, є багато публікацій, що дами цими шляпками, просто цими шпильками дряпали обличчя поруч е, інших людей, які намагалися протиснутися між цією дамою і їхньою шляпкою у вузьких вуличках.
Ого.
Тому дуже багато було скарг. Але така була данина моді.
Але скільки коштувало от на той час, чи є якісь відомості собі, і, власне, отут ми бачимо пара, тобто фотосесія парна. Наскільки було це таким, знаєте, задоволенням не для всіх, от фотографія, зробити собі портрет на той час?
Ну, все теж було з часом. З моменту винайдення фотографія була доволі дорогим задоволенням, і багато не кожен міг собі фотографію дозволити. Тобто вона коштувала дорого, і це цінувалося от на рівні живописного портрету. Але потім з часом, коли модернізувалися технології, винаходилися нові методи зйомки, то фотографія поступово дешевшала. І з часом, на момент початку двадцятого століття, фактично фотографію міг собі дозволити кожен. Це вже перестає бути такою унікальною річчю, це вже якраз, як я і казав, сплеск фотоаматорства. Але от студійна фотографія, як я казав, люди приносили найкращий одяг, найкращі речі, вони хизувалися своїми речами, там чоловік з велосипедом прийшов до студії.
Угу.
Перед цим був чоловік, який хотів показати і фрак, і ланцюжок, і свої доглянуті нігті, і шубу зверху накинув, і бороду.
Так.
Тобто це, це він демонстрував в кадрі, щоб це виставити потім на показ.
Угу. А тут...
Так, ось це в такому стані фотографії знаходяться в приватних колекціях. Тобто, якщо музеї, архіви і державні установи цікавлять фотографії, власне, видів міста, то портретні види їх не цікавлять. То портретні види містян вже варто шукати в приватних колекціях. Це приватні колекції, це інтернет-аукціони.
Угу.
Тобто це таке, що швидко з'являються і швидко зникають ці фотографії. Тому їх важливо теж встигнути зберегти і так само, як я вже казав, формувати в цифрову колекцію.
Угу.
А як ви формуєте цифрову колекцію? Які у вас є категорії? Тому що ми бачимо дійсно і людей, і види міста, і історичні якісь фото. Чи у вас є свої категорії?
Так, звісно, окрема папка для видів міста, окрема папка для містян. Причому папка для містян ділиться на по прізвищам фотографів, які працювали в місті, фотографували по типам, чи це була студійна фотозйомка, чи це була етнографічна фотозйомка, чи це була аматорська фотозйомка. Тобто все розбито по категоріях, і їх зараз дуже легко вивчати і дізнаватися дуже багато нового і цікавого про місто.
А тут ми бачимо також і кольорове фото. Це вже безпосередньо ви додали, чи це сучасне якесь фото?
Кольорове фото – це вже застосування сучасних технологій. Ну, кольорова фотографія існувала на початку двадцятого століття, але нею в Кам'янці в нас не користувалися. Фотографи, якщо розмальовували, то вони розмальовували вручну пензликом. Це була окрема додаткова послуга до фотографії. А кольорова фотографія – це вже сучасні технології, це вже не моя робота, це вже з інтернету.
Угу. Угу.
Але е, це вже більше категорія для е, звичайного глядача. Тому що звичайному глядачу цікавіше роздивлятися кольорову фотографію, ніж чорно-білку. Але в плані наукового вивчення, звісно, це не, не дуже вітається, більше цінується фотографія саме в чорно-білому тоні.
Ми, власне, цього тижня мали розмову із режисером із Кам'янця-Подільського Андрієм Зайцем, з яким ви спільно спрацювали над фільмом, про це ми ще теж окремо поговоримо, власне. І от він говорив про те, що, на жаль, зараз дуже багато фотографій зберігаються на території країни-агресорки. І в Москві, і в Санкт-Петербурзі. Чи був доступ до них раніше, чи, можливо, ви користувались теж цими базами?
На жаль, так, багато фотографій ще за життя фотографів дарувалися в установи на території сучасної Росії. Багато фотографій було викрадено, вивезено, і це теж питання вже після війни. Якщо все гарно складеться, це буде питання повернення нашої історичної спадщини назад на наші землі. Але е, ще до, до повномасштабного вторгнення більш-менш можна було працювати, установи деякі йшли на зв'язок, деякі не виходили, тобто це було проблематично. Зараз вже в часи повномасштабного вторгнення це вже нереально робити, тому потрібно шукати обхідні шляхи через знайомих, які від себе на території держави-агресора будуть робити замовлення, але таким чином нам потрібно все ж таки збирати нашу історичну спадщину, повертати її на наші терени, хоча б в цифровому вигляді також.
Угу.
Тобто зараз такі методи навіть використовуються для того, аби повернути фото?
Так, ігнорувати фотографії на, на, на тих територіях ми не можемо, тому потрібно шукати обхідні шляхи, щоб це все зібрати в нашій колекції, потім виставити на загал.
Такі обхідні шляхи.
Е, от, пане Дмитре, також, власне, наступна серія фото буде щодо селян, е, власне, також є е, багато цікавих. Давайте, власне, ми їх покажемо, а ви прокоментуєте безпосередньо щодо...
Так, ми вже бачимо перші фото.
А, вже є, от, власне, є от перша, перші фото. Це саме селяни? Правильно ми розуміємо?
Я поки не бачу, що за фотографії демонструється. Ага, це теж етнографічні колекції, коли людей брали з вулиці, інколи люди трішки для цього готувалися, вдягали український одяг.
Ага, так.
Це підбірка якраз українських жителів на території міста. Чим ці фотографії цікаві? Тому що, по-перше, вони демонструють одяг у повному зборі, так як в музеях можна побачити окремо головні убори, окремо вишиванки, окремо спідниці, тут ж все в комплексі.
Угу.
Як вони одягалися, як вони ходили і як формували свій образ.
Так само в фотографії існує така річ, як мова фотографії, тому що виявляється, що кожен рух, кожен нахил голови, кожен предмет в кадрі, він важливий. Фотограф через фотографію теж нам розказує історію. Тобто, якщо це парна фотографія, то дивитися, чи вони тримаються за руки, чи тримає руку на плече, чи голови нахилені один до одного. Це вся історія, яку фотограф розказує нам через фотографію, і споглядаючи такий знімок, ми можемо трішки розказати більше про те, хто на них зображений, в яких стосунках вони один з одним знаходяться, чи це брат-сестра, чи це друзі, чи це подружжя і так далі. Тобто ці фотографії всі для науки дуже-дуже дійсні, дуже-дуже цінні.
Але знаєте що? Я от дивлюся, що на майже усіх фото є найдорожчий елемент е, взагалі одягу і прикрас – це коралі. Колись взагалі це от вважалося символом саме достатку, і чим більше їх було, тим дівчина вважалася заможнішою, власне, і її тим швидше, власне, брали і заміж. Е, дійсно, які ще такі унікальні якісь такі речі ви безпосередньо підкреслюєте для себе в одязі, в головних уборах і так далі, е, кам'янчан?
Так, тут не тільки коралі, дівчата люблять прикрашатися, тому цінувалася е, вишивка, як майстерно вона зроблена. Окрім коралі були дукачі, хрестики. Дукачі – це коли монетки оформлювали, теж до, додавали собі на шию.
Угу.
Це віночки, це спідниці, тобто це цільний образ, який дівчата формували, тому що все мало виглядати в дівчат ідеально, на відміну від чоловіків, які на свій образ особливо уваги не зважали.
Угу.
А, до речі, фото кого ми більше побачимо в архіві? Чоловіків чи жінок? Хто частіше фотографувався?
Е, я навіть не скажу, вони приблизно однаково йшли.
Угу.
Тому що чоловіки окремо фотографувалися, кожен хотів мати свій гарний <laughs> персональний портрет, як жінки, так і чоловіки.
Угу.
Слухайте, от на цьому фото от такий от головний убір, який є в даної панянки. Це взагалі притаманний, норм... ну, типу, тому що ми всі звикли, що мають бути або стрічка, або хустка, або вінок, а тут ми бачимо зовсім інше.
Або хустка.
Що це?
Видів було дуже багато, дуже велике розмаїття було головних уборів. Це фотографія якраз е, нареченої. Це там була ціла серія фотографій, де її чоловік робить пропозицію, де потім благословляють її батьки. Це саме якраз серія вінчання була.
Угу. Тобто це орієнтовно так в Кам'янці йшли до шлюбу, так?
Так, так. Там серія була з чотирьох фотографій, це демонструється тільки одна із них.
А який це період орієнтовно? Ми фото бачимо якого періоду?
Це тисяча вісімсот вісімдесяті роки, ось ця підбірка. Це автори, два фотографи, це Йосип Кордиш, перший фотограф Кам'янця, і його учень, його наступник, його традиції, це Міхал Грейм. Два доволі відомих фотографа. Як е, Кордиш відомий в Одесі, в Кам'янці і в Києві, він працював в цих трьох містах, а Міхал Грейм тільки в Кам'янці працював, але він відомий далеко за межами міста і навіть за межами України.
А скільки, власне, було фотографів в Кам'янці?
Загалом, якщо брати загальну кількість, то їх зараз по списку назбиралося більше сорока прізвищ і фотоательє. Але це дуже велика проблема, так як вони не фіксувалися в статистичних джерелах, то, бо фотографи вони не вважалися митцями, вони вважалися ремісниками, причому ремісниками най-, найнижчої категорії.
Угу.
Тобто вони дуже рідко потрапляли в статистичні дані. Тому зараз ми цю інформацію збираємо по хи-, по крихті, і е, тема доволі довго буде актуальна, тому що з часом ми знаходимо все більше і більше прізвищ фотографів, які були менш відомі.
Угу. Угу. Де можна знайти безпосередньо от нашим телеглядачам, кам'янчанам, які зацікавилися, де можна знайти ці фото? Чи доступні вони зараз для звичайного користувача інтернету на якійсь, на будь-якій платформі, чи це у соцмережах?
Е, зараз фотографії постяться в мене на Фейсбук-сторінці періодично, а сформовані фотографії частково можна побачити.
Угу.
Е, в дисертації вони були виставлені і описані, дисертацію можна знайти у вільному доступі.
Угу.
Е, коли колекція буде більш-менш сформована, у нас є плани видати серію книг з фотографіями е, різної тематики по Кам'янцю, і потім вже ці всі фотографії оцифровані в безкоштовному доступі виставити на сайті, який буде окремо створюватись. Зараз у нас є сайт окремо «Присяга дев'ятнадцять дев'ятнадцять», який присвячений періоду Української революції в місті Кам'янці-Подільському. Там ми поступово виставляємо матеріали вже. З часом ми туди додамо ще більше фотографій по, по місту, тому що фотографії ці доволі цінні не тільки для Кам'янця, але й для української історії загалом, так як не всі знають, але Кам'янець чотири рази ставав тимчасовою столицею України в період визвольних змагань.
Так.
Далі ми збираємо колекцію газет, так що не фотографіями єдиними. Газети теж будуть виставлені з часом у вільний доступ на цьому сайті, тому що фотографії дуже гарно підкріплюються писемними джерелами, вони гарно діють в комплексі. Тому що для науковців, так само як для дітей, якщо книжка без картинок, її буде менш цікаво читати.
<laughs> Слухай.
Тому текст, який буде підкріплений фотографією саме цієї події, щоб можна було не тільки прочитати, але на фотографіях знайти відомих осіб, впізнати місце, тобто ідентифікувати місце, де були відомі особи, де проходили події, де, от, наприклад, під час присяги, от це фотографія подія присяги на вірність України, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, це був такий завершальний етап формування української державності, коли всі одночасно присягнули на вірність Україні і визначилися у своїй подальшій боротьбі за Україну проти ворогів.
Угу. А що це за рух ми бачимо зараз у всіх учасників даного фото?
Тут рух – це військові, це військова, військова присяга, коли військові стали на одне коліно і підняли пальці догори.
Ру...
Це як, як, якраз момент, коли вони виголошують текст присяги.
Угу.
А що символізують оці от пальці? Чи це, власне...
Це вони присягаються, да, це піднята рука в момент проголошення тексту присяги.
Угу.
Вони таким чином присягають на вірність українському народу, на вірність Україні і присягають, що вони будуть битися до останнього за українську незалежність, за, за Україну.
А вивчали взагалі цей рух? Тому що ми бачимо, що рука піднята та і два пальці, власне, вверх також підняті на цій руці.
Так, це, це загальна військова, вона ще у раніші часи існувала і була продовжена в часи української незалежності також.
Mm.
Ці фото, наскільки я розумію, можна побачити в фільмі вашому з Андрієм Зайцем, так, над яким ви працювали?
Так, от, власне, Петро.
Це фільм «Присяга».
Так, на, на, на цю тему якраз був відзнятий ролик паном Андрієм. Причому саме цікаво, ми казали, що сам Симон Васильович нам з нами посміхається, тому що за день до зйомок на вулиці був мороз і сніг. В день зйомок сніг розтанув, виглянуло сонечко, і коли ми все відзняли, на слідуючий день знову пішов сніг і мороз.
Все вдалося.
Так.
Зараз ви працювали над оновленням, так, цього фільму? Пан Андрій працював, він застосовував і штучний інтелект так само. Чи ви стежили за результатом, як все вийшло?
Так, ми працювали разом. Він мене запитував питання, я його консультував, щоб все було правдоподібно показано, щоб послідовність була те, що треба. От зараз на фотографії в момент присяги в літературі, в газетах був описаний вояк Епіфаній Камінський, який був поранений в обидві ноги під Сквирою, і за допомогою сестри Жалібниці прийшов присягнути на вірність, і його Симон Петлюра за це поцілував в чоло.
Угу.
Угу.
От якраз на фотографії ми можемо цього вояка побачити.
Угу. Слухайте, а взагалі, а відомі особистості, фото з відомими особистостями є у вас?
Е, так, в момент, е, в момент Української революції за незалежність, як Кам'янець був тимчасовою столицею чотири рази, то тут було дуже багато відомих осіб, тут проходили дуже відомі події, дуже важливі для історії України. В Кам'янці фактично було приведено до життя акт соборності, тому що в Кам'янці нарешті об'єдналася Україна в єдине ціле, Галицька і Надніпрянська, тут було два уряди. Тут був уряд Надніпрянської України, уряд Галицької України, тут був Симон Петлюра, Євген Петрушевич, міністри, урядовці, військові, тобто весь світ української нації в той момент перебував у Кам'янці довгий час.
Угу.
З Кам'янця війська двічі йшли переможним ходом на Київ в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Надніпрянський з Галицькою армією і в тисяча дев'ятсот двадцятому році Надніпрянська армія вже з польською армією. Тобто тут було єднання з Галицькою армією, тут було єднання з польською армією, і от ці два переможних походи, внаслідок якого Київ був звільнений від більшовиків, як в дев'ятнадцятому році, так і в тисяча дев'ятсот двадцятому. Тому ці фотографії мають дуже, вони неоцінені для історії не тільки міста, але й для України.
Як на ваш погляд?
Тому ми їх збираємо. Наприклад, в момент присяги ми починали тему, коли було відомо всього дві фотографії цієї події, зараз у нас вже більше трьох десятків цієї е, фотографії, саме оцієї події, я вже мовчу за інші. Тобто ми їх з часом обов'язково, Бог дасть, будемо живі, здорові, Бог дасть, буде міцне наше військо, то ми їх виставимо обов'язково в загальний доступ, тому що це дуже важливо.
Тобто зараз ті, до прикладу, хто має якісь старі фотографії в своїх приватних колекціях, можуть замислитись над тим, аби зберегти їх для нащадків і, зокрема, до вас можна звернутися, аби їх оцифрувати.
Так, так. Мало хто це усвідомлює, але ці фотографії всі вони доволі цінні. Вони дуже мають велику історичну цінність.
Якщо говорити про кількість тепер фото, які є станом на сьогодні, тому що ми розуміємо, що щодня десь шукаєте, є, власне, щось додається до колекції. Скільки вже загалом вдалося оцифрувати, а і ще скільки ще потрібно, власне, це зробити?
Е, знаєте, на сьогодні колекція нараховує вже більше чотирьох тисяч відсканованих фотографій, оцифрованих, але, як кажуть, коли ти прочитав одну книжку, ти думаєш, що знаєш все, коли прочитав десять, ти розумієш, що не знаєш нічого. Чим більше фотографій з'являється, чим більше фотографій оцифровується, я розумію ще, наскільки багато фотографій ще тих, яких ми не знаємо, і тих, яких ми не бачили. Тому чим більше фотографій я знаходжу, тим більше розумію, скільки роботи попереду ще нас чекає.
І ми вам дякуємо за цю роботу і дякуємо за те, що з нами в етері доєдналися і більше про неї розповіли.
Тож ДМИТРО БАБЮК, доктор філософії, автор книг, реконстру...
Так.
реконструктор, художник та член правління Кам'янець-Подільського товариства «Просвіта» був з нами.